Христос Воскрес! Отже, для, наприклад, є на базарах можна купити ось такий закордонний термо, термопередавач, термопара, вони називають його. Термопара уні, універсель. То є чи голландська, чи шведська мова, чи данська, щось з тих. Ось, тут є дев'яносто сантиметрів його довжина. Тут є таке все, не, всякі похідні такі розуміння, як кріпиться, отаке всяке. Воно є з перехідниками. Тобто можна сказати, не можна сказати, це ця, це дев'яносто сантиметрова термопара, дріт термопари підходить для, для плитки, зокрема такої, як INDESIT K триста сорок два, старішої трохи моделі, яка десь була випущена років дванадцять тому, десять, десь так. І, і цей. І ось оригінальна термопара від Індезиту. І оригінальна термопара, якщо би в когось такі, що на базарі продаються, вона щось не заходила там, може й заходить, то ось просто кінець. Легенько напильником треба спиляти, він дуже легко спиляється, бо на оригінальній він є впавшим. Кінець під'єднання до газової плити. Він є впавшим таким углубленим. А тут на цих він є у формі гриб, грибка і може не закручуватися. Добре, можна спиляти і нема проблеми, все функціонує перфектно. А суть того, цієї ще також є те, що оригінальна від даної моделі є дев'яносто п'ять сантиметрів довжину, а ця дев'яносто сантиметрів, що практично ідеально. Там достатньо дев'яносто два сантиметри. Але трошки там треба з натягнутим, ну тобто запихаємо її внизу, коли буде під'єднуватися, не в останню дирку, а перед останню дирку. Якраз воно там виходить десь на дев'яносто два дев'яносто три сантиметри. Ось така інструкція.